Наталя прямує до робочого місця. Завдання на сьогодні, каже, шити клапани для кишені військової форми.
Я його вивернула і потім на 0,5 я його відстрачую.
Робота подобається, говорить жінка. Пошиттям одягу вона займалася і в рідному місті Лисичанську, що на Луганщині.
Були такі обставини, що нам з сім'єю прийшлось приїхати сюди. Особливо за дітей я хвилювалася, переживала за чоловіка.
Про ті часи, каже, тепер Наталі нагадують фото. Говорити ж про Лисичанськ, каже, складно.
Часто згадую, але на душі якось боляче стає. Тому я намагаюся не дуже про це думати, бо дуже боляче.
Робота, говорить, наснажує. Тепер Наталя шиє форму для українських захисників та захисниць.
Дуже, дуже мені подобається ця робота, і мені тільки-тільки задоволення велике приносить це.
А ще, говорить, підтримує спілкування з колегами. Поруч з Наталиним робоче місце швачки Ольги Грицай.
Треба підтримувати людей і переключати на щось буквальне, да, в цьому сенсі. Ну, переключати людину. Тому що треба настроїти людину, щоб вона хотіла щось, щоб в неї якісь думки були приємні, от, щоб не заходили туди страхи.
В цій швейній компанії кількість переселенців складає 5%, розповідає її директор Ярослав Скрипник.
Дякуючи Збройним силам України, звільняються міста і люди можуть повертатися додому. Це є із Харкова, є із Бахмута, є із Херсону, тобто з різних міст нашої країни.
А 2 роки тому із Херсонщини релокували і саме швейне виробництво.
У нас там було 6 підприємств, працювало близько 450 працівників. На сьогоднішній день близько 2 років ми знаходимося на Черкащині і за 2 роки відкрили 3 підприємства. Одне, на якому ми зараз з вами знаходимося, та ще 2 підприємства в місті Корсунь та місто Сміла.
Пан Ярослав каже, після звільнення Херсону вдалося відновити роботу одного підприємства, ще 4 нині в окупації. Їхнього звільнення чекають, як і повернення до рідного дому родини Наталії Ломовицької. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.